До вручення.
Отже, присвоєно вчене звання професора Ярмоленко Наталії Миколаївні, кафедри української літератури та літератури.
Вітаю вас, бажаю вам успіхів, всього найкращого.
Присвоєно вчене звання професора кафедри математики та методики навчання математики Акуленко Ірині Анатоліївні.
Ірина Анатоліївна, щиро вітаю, бажаю подальших успіхів.
Присвоєно вчене звання професора кафедри практики англійської мови Данилюку Сергію Семеновичу.
Сергій Семенович, вітаю, бажаю подальших успіхів, всього найкращого.
Присвоєно вчене звання доцента Куліш Олені Володимирівні.
Олена Володимирівна, вітаю вас, бажаю вам.
Присвоєно вчене звання доцента кафедри англійської філології Велівченко Віктору Олеговичу.
Віктор Олегович, вітаю, бажаю подальших.
Присвоєно вчене звання доцента кафедри фізики Ткаченко Анні Валеріївні.
Вітаю вас, бажаю.
Присвоєно вчене звання доцента кафедри практичної психології, психології Сірик Ірині В'ячеславівні.
Вітаю вас, бажаю вам всього.
Присвоєно вчене звання доцента кафедри державного управління і соціально-політичних наук Самойленко Ларисі Яківні.
Яківна, щиро вітаю, бажаю вам подальших.
Присвоєно вчене звання доцента кафедри української літератури та компаративістики Коваль Наталії Андріївні. Присвоєно вчене звання доцента кафедри теорії та практики перекладу Рибалці Наталії Сергіївні.
Присвоєно вчене звання доцента кафедри педагогіки Вищої школи і освітнього менеджменту Андріяко Тетяні Юріївні. Присвоєно вчене звання доцента кафедри психології Богдан Тетяні Вікторівні. Присвоєно вчене звання доцента кафедри дошкільної початкової освіти Єнгаличевій Ірині Віталіївні. Присвоєно вчене звання доцента кафедри автоматизації та комп'ютерно інтегрованих технологій Бодненко Тетяні Василівні.